Як у Жигалівці на Вінниччині об'єдналися місцеві мешканці і допомагають ЗСУ, розкажемо. Півтори доби без води мешканці старого міста у Вінниці, усе через ремонт водогону. Чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств Яна Шелемба з Вінниччини готується до чемпіонату України.
Село Жигалівка Іванівської громади. Місцеві волонтери роблять заготовки для страв, які передаватимуть захисникам. Тетяна Гула каже, нарізає м'ясо на котлети.
Холодно. Тяжко їм так, а так. Хоч трошки домашнього тепла, домашньої котлетки.
Суспільному жінка розповідає, котлети – це улюблена страва її сина, який нині боронить Україну на фронті.
Мене син воює. Я кажу: сину, може, я тобі котлети вже не буду готувати. Він каже: мама, котлети не приїдаються. Це його любима страва. Да.
Інша господиня Оксана Мальона нарізає смужками сало для копчення.
Салко. Будемо коптити хлопцям на фронт. Спочатку роблю розсіл, кип'ячу воду, додаємо туди спеції, чесник. І воно стоїть десь 2 дні. І потім ми його цією приправкою, воно тоді смачне і гарне. Буде воно в них стояти, якщо миші не з'їли. <laughs> Вона показує, що скільки мишей.
Волонтерський осередок у Жигалівці зорганізували з перших днів повномасштабного вторгнення росіян, розповідає Леся Мороз. За майже 2 роки роботи приготували та передали захисникам понад 4 тисячі банок та 2200 герметичних пакунків із тушкованим м'ясом, кашами, згущеним молоком, паштетом та смаколиками. Продуктами та коштами, каже жінка, допомагає усе село, а воно у них невеличке, всього 400 мешканців.
Наприклад, сьогодні ми сало солили, нам відерець дали 120 штук. Просто ті люди, які ці відерця продають, ну, вони сказали нам, що ми даємо вам безкоштовно ці відерця нові, і ви за ці гроші купіть м'ясо. От ми теж ці гроші вклали і купили сьогодні ту саму свиню. Навіть бабуся, та сама, яка отримує там 2 тисячі пенсії з половиною, приносить 100 гривень, приносить там картоплі, приносить моркву, приносить десяток яєць. Десяток яєць для них це доволі скарб, але вони діляться і дають, і ми передаємо теж.
У березні 23-го придбали запаювач для пакетів та 100 дойпаків, у яких й передають приготовлене на фронт, розповідає Галина М'яшкур. Такий метод фасування дешевший, аніж консервування в банках, бо пакет коштує 8 гривень, банка та кришка майже 20.
І так ми запаюємо. Цибульки, моркви багато і кидаємо ще трошки рису, щоб воно трималося там. І це по пів кілограма сюди закидаємо в пакети і запаюємо, і в автоклав, і в автоклавах воно готується.
Харчі на фронт возить волонтер Володимир Морозов. Суспільному розповідає, за час повномасштабного вторгнення зробив уже 65 поїздок. Щоразу відвозить захисникам до 2,5 тонн їжі. 2/3 провізії – допомога від жигалівських волонтерів.
Коли я привожу ці ящички, вони підписані, що це від Жигалівки. І кожний Якщо це Жигалівський хтось або з району, то він каже, бере, хапає цього ящичка і каже: пацани, а ви подивіться, звідки воно прийшло. Це наші, ну вони з радістю.
Ми, считайте, з курочок починали, а це, дивіться, аж до свині вже піднялися. Ну, то ж є вже рост, я так думаю. І нам головне, що там ми діткам допомагаємо, хлопчикам нашим.
І дівчаткам.
Хай вони нам, да, і дівчаткам, хай вони там, їх Бог береже і швидше нам перемогу дає.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Як каже герой нашої сьогоднішньої розмови, війна для нього розпочалася в 14 років. Саме в такому віці він доєднався до Майдану та Революції Гідності. Далі були найгарячіші точки зони АТО, ООС. Після повномасштабного вторгнення він також не зміг залишитися осторонь та взяв до рук зброю. Далі говоримо із військовослужбовцем Дмитром на псевдо «Гес». Ви були активним учасником Революції Гідності.
На Революцію Гідності, Майдан, я потрапив під час навчання в школі. Просто їду в музичну школу, нікого не чіпаю і бачу, щось відбувається біля ОДА. А я ще чув, що по Україні в знак протесту проти влади Януковича захоплюють ОДА. Думаю, вийду я подивлюсь, що там. Ну і понеслось.
Скільки вам було тоді років?
Якщо не помиляюсь, 14. Страшно як було, коли штурмували ОДА.
Як батьки відреагували?
Та і знали, і не знали, бо я по факту і школу прогулював, щоб ходити на Майдан, і музичну школу, і танці. Звичайно, тут відіграв юнацький максималізм, бажання щось змінити. Мене дратувало, що на той час більшість нашого населення нашої держави було аморфним. Багато хто голосував за гречку, за картоплю. Мені це не подобалось. 16, коли я перший раз потрапив на бойові. А в 17, це вже в 2016 році, 4 січня, я вже маю квиток на потяг, грузю зі своїми баулами в потяг та їду на Донеччину знову воювати.
В складі якого батальйону?
В складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор» 2-ї окремої тактичної групи покійного друга дракона.
З того часу ви приймали активну участь в АТО ООС, так?
Так.
Власне, на яких напрямках вам довелось воювати?
Це все було від Мар'їнки до Авдіївка, шахта Бутовка, Зеніт, Бастіон, Маска, Великий Малий Муравейник під Донецьким аеропортом. Зеніт – це військова частина поблизу Донецького аеропорта. І ось це, ось це. То туди, то сюди, то в Мар'їнку один був заїзд, то на промку Авдіївки у мене був один заїзд.
Як розвивались події далі, уже після 24 лютого?
Я мобілізуюсь в 24-ту механізовану бригаду імені короля Данила в 46-й окремий стрілецький батальйон. Та там займаю посаду заступника командира батальйону з артилерії.
На яких напрямках довелось повоювати за час повномасштабного вторгнення?
У 22-му році на Донеччині, потім була Миколаївщина і Херсонщина, штурм Давидового Броду та переправа через Інгулець. Ми пройшли відновлення, знову Донецька область, Кліщіївка, Озарянівка, Курдюмівка, перший Соледар, Соля, другий Соледар, Бахмут, Парасковіївка, Червона Гора, Берхівка, знову Бахмут і потім знову Озарянівка і Курдюмівка. Це в складі 24-ї механізованої.
Найважчий бій у вашому житті, де він був і за яких обставин?
Найважчий це був Соледар 2, коли вже в Соледарі були купа вагнерів, купа і вагнерів кадрових, і вагнерів ось цих зеків, яких вони туди понаганяли. Вони просто валили толпами по 10-20 чоловік, і у нас БК на позиціях закінчувалось, набої, для того, щоб їх відстрілювати.
Для вас особисто, коли закінчиться війна?
Коли я приїду додому, скажу коханій людині, що я повернувся, що я пішов лікуватися. Тоді. Бо, на мою думку, всім військовим, які були в справжніх бойових діях, після війни потрібна реабілітація. І не знову військові повинні під це суспільство підлаштовуватись, а суспільство вже під військових.
Проклали 240 метрів поліетиленових труб діаметром 450 мм, а тепер роблять переврізку нових мереж. На старому місті у Вінниці тривають ремонтні роботи на магістральному водогоні. Робітники підрядної організації працюють у 4 водопровідних камерах, каже заступник начальника облводоканалу Віталій Коваль.
Зараз на даний час тут прокладені нові поліетиленові труби, і підрядна організація займається, виконує роботи по підключенню цих новозбудованих труб до загальної мережі міста з заміною повною реконструкцією камер, заміною запірної арматури старого зразка на запірну арматуру іноземного виробника, ну і підключення його в загальну систему водопостачання міста Вінниці.
Це вже четверта переврізка від початку літа, каже Коваль. На старому місці проклали 900 метрів нових труб діаметром 225 мм, стільки ж діаметром 450 мм. Їх підключили до центрального водогону. Через ремонтні роботи на 36 годин без холодної води залишилися споживачі на 75 вулицях. Ось що пишуть люди у коментарях під повідомленням на офіційній сторінці підприємства.
Відключайте по півдня, лікарня буде без води.
Я перепрошую, Вінниця облводоканал, а відсутність водопостачання 31 жовтня по 1 листопада і введення в дію 900 метрів нових труб діаметром 450 мм, то було що? І, до речі, в тому пості було зазначено, що на завершальній стадії, а тепер виявляється, що ні, 36 годин без води та ще й переврізка, й передостання. А коли вже остання?
Коваль каже, проводити ремонтні роботи з працюючою станцією та під тиском не можна, труби мають бути порожніми, допоки їх зварюють. Щойно завершать роботи, водопостачання та тиск у мережі відновлять за 3 години.
Ми виконуємо роботи в камері, в яку приходить водичка з міста, і виконуємо роботи в іншій камері, через яку виходить уже водичка з <clears throat> насосної станції на старе місто. Тобто тут у нас зараз насосна станція не працює, вона повністю зупинена, тобто у нас просто-напросто немає фізичної можливості надавати користувачам послуги.
Нагадаю, це одна з шести ділянок магістрального водогону, яку ремонтують у рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури 2». Кредит у 191 мільйон гривень на його реалізацію надав Світовий банк, розповів Суспільному начальник підприємства Дмитро Кістіон. У рамках проєкту замінюють 10 кілометрів водопроводу від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. Стартували роботи 2021-го. Загалом же по місту 72 кілометри магістральних водопровідних мереж. З них 46 кілометрів перебувають у зношеному стані і потребують капітальної заміни. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
18-річна вінничанка Яна Шелемба показує Суспільному золото, яке виборола на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств в Албанії.
Ось моя золота медаль, яку я здобула на чемпіонаті світу з ММА в Албанії, в Тірані з 19 по 26 листопада.
Цим видом спорту захопилась у 13, розповідає Яна. Родом дівчина з села Ілляшівка Тростянецької громади. Вдома тренувалась у місцевому спортклубі «Ілля Муромець». Нині ж відвідує дві спортзали – у Тульчині «Гепард», у Вінниці «Легіон». Тренер Віктор Коваль каже, Яна з перших днів наполегливо тренувалася.
Вона завжди приходила першою на тренування, завжди в кінці просила, можливо, ви мене ще щось навчите, можливо, мені ще щось покажете, все решта. Ну, і я залишався з Яною, якби такі додаткові спеціальні роботи тренера з нею проводив і бачив, що саме в цій дівчинці є такий запал, є потяг в очах, що вона хоче чогось добитися. Маленька симпатична дівчинка, але з духом тигра, який нічого не бачить на своєму шляху, тільки перемогу, тільки медаль.
Те, що у 18 стане чемпіонкою світу серед молоді, не вірила, каже Яна. Здобути перемогу допомогла підтримка рідних та тренерів. На чемпіонаті в Албанії дівчина виступала у ваговій категорії 56 кілограмів. Провела три поєдинки. Найважчим, розповідає, був бій за півфінал.
Перший вихід в полуфінал — це була в мене мексиканка. Насправді дуже хвилювалася, але здобула перемогу в першому раунді больовим прийомом. Полуфінал — це в мене була ірландка. Дуже важко провела три раунди. Дуже хвилювалася. А фінал в мене була вже казашка, де я здобула в першому раунді перемогу технічним нокаутом.
Iapova needs to move. Iapova needs to move. The referee's supposed. Oh, look at that. TKO.
За словами очільника обласної федерації зі змішаних єдиноборств ММА Володимира Соляра, на змаганнях в Албанії збірну України представляли 29 спортсменів. Участь у них взяли 560 бійців із 54 країн світу. Українці посіли перше місце у загальнокомандному рейтингу.
Це одні з найвищих змагань, які можуть тільки бути, і кожен мріє стати кращим в світі, все, це номер один, і це не обговорюється. Кращими змаганнями можуть бути тільки Олімпійські ігри, там всесвітні ігри. Це перша чемпіонка світу серед молоді взагалі Вінницької області і перший майстер спорту міжнародного класу з даного виду спорту у нас в області. Їй тільки виповнилось 18 років, вона 2 роки ще буде виступати саме в молодіжній збірній. Потім ми спробуємо себе в дорослій збірній. Якщо в неї буде бажання, то аматорський спорт може плавно перерости в професійний спорт.
Наразі спортсменка готується до чемпіонату України зі змішаних єдиноборств ММА, який з 16 по 18 грудня пройде у Києві. За словами тренера Віктора Коваля, працюють над витривалістю та фізичною підготовкою. До тренувань додають вправи з кросфіту та інтервальний біг.
Далі потрібно займатися, не опускати руки, там не надягати корону. Думаю, дороги немає назад, <laughs> треба вигравати.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме 2021 прізвище.